Толя.
На стадіон, бігом! Здоров, на стадіон, кажу. Бігом! Давай, бігом! На стадіон! Комарь. Ревізор в селі Вашківці. Показуючи телеканал України. Йдемо за мною. Там дуже сильна грязюка. Йдем. Я ревізор, я все найду. Вибачайте, без мату, но це все буде. Не протираю. Приближ! Ну, зараз, зараз, щоб було видно. Зараз, сука, я вам дам. Йобаний насос, подиви.
Чекай, бля. Видко, видко.
Піздець. Рукавиці дома робочі забув. Тут його чорні такі, знаєш, так.
Для піз...
Де? Що це таке? Йобаний, що це?
У мене канал на ютубі є.
Що це таке? Там за мною. Де, мусоре? О, ти, бля. Підарас. Може, хтось і срав, я беру в руками. Де там? Розкидаю все. Прибирай зараз, що бібліотеку? Йдемо в бібліотеку. Йдемо.
Не попадай в кадр, блядь.
Де, бля? Дивись, сука, пилюка, яка звідти на мене. Подивися.
Ой, бля, викладу на...
Я навіть не заходим, там пилюка, хуюка. Ревізор не рекомендує бібліотеку філіал в селі Вашківці.
Йдемо на стадіон.
Сокирянський район Чернівецької області. Ви це всі чули?
Ага.
Йдемо в уборну.
І вся Україна то буде чути.
Йдемо в уборну цього бібліотеки філіал. Як вона там, піздець. Де? Де? Де, сука? Як насрала. Де? Де тобі, сука, де тобі? Де нахуй? Хтось ногами сліди робить. Що за хуйня? Диви. Подивись, на це пизду. Я туди не йдемо, там люди. Диви. Розкидають. Я, блядь, я не прибираю. Де? Зно.
У мене канал є, сьогодні до вечора там все буде.
Що?
На ютубі.
Чого не покосили траву? Чого трава не косена? Не знімай мене, я боюсь. Опа, на, пасажир. Йдем за мною.
Фу, блядь, яка пизда. Ревізор не рекомендує. Куди йдеш? Туди, туди.
Ох ти, я твою мать.
А. Я чекаю. А що нам?
Всі
Сідаємо тут. Ревізор впер. Пизді.
В печалі.
Де який мусорник, блядь?
Буде грати Каринько. Йдемо перевіримо газовий счетчик. Пентілей.
Пизда.
Пентілей на всім пизди. Дивіться, яка грязна машина. Хлопці, біда. Біда, пізда. Пилюка, сука. Буксів рушає, тре асфальт, що за дороги? <coughs> Я заболів трошки. Та піздець, бля, всі руки зять.
Пішли на стадіон Євро.
Який нахуй євростадіон? Ідем Карину рекламуємо.
Пішли.
Йдем. Да! Да! Перше в своєму житті ревізор буде перевіряти жіночі труси, глянь.
Давай, давай.
Дві, я казав, що в неї пилюка. Дві, дві, бля. Сука. Даже не трусила. Йобаний в рот. Ідем далі. На три, Юрчик, руки. Аж заплескав. Хуйня. Трактор ДТ-75. Що ж таке? Чим не прибирає? Де пова? Паутиня, блядь. Що за кущі, сука? Що не миють?
Романенко до сільської ради вийшов.
Блядь, пиздий тут
Романенко дивиться, придурок. З вікна, блядь.
Де?
Да.
Там з вікна, блядь, толпа.
Дебіл, кабінет там.
Кабінет там мой, що не пам'ятаєш, де ми були?
Домой. Да. Де п'єш хуя?
Там, де хочу.
Пішли далі на Євростадіон.
Ідем далі. Євростадіон, Євростадіон.
Я помру.
Слава Богу.
Хлопці, я помру. Подиви. Куди це робить? Фу, нахуй, я не бере в себе. Подиви. Подиви, блядь, це підоконники просто. Це піздець. Сука.
Валиться сільська рада.
Да й надо робочі ці взяти, перчатки. О, з крапочками, файно. Подиви на ці йоли. От поснімай їх, пожалуйста. Одна сторона файна, друга як їбали урило, блядь. Я їбу нахуй. Йдем до другої підоконники. Все, мені достатньо. Ви, хлопці, ви б бачили, які би це піздець.
А.
Подиви. Сніми мої ближчі руки. Мене не знімай. А тепер дай я своїх цих порекламую. Прибігайся. Так. Ну, це мої дуже чисті руки, блядь. Дві, я знімаю своїх операторів. Сергій Батькович і Тарасік, оператор.
Що, блядь?
Тихо! <coughs>